З нуля до мільйона доларів на мемкоїнах. Solana или Base, де краще купувати, а саме заробляти на мемних монетах. Якщо ти хочеш круто навчитися аналізувати ринок і також заробляти на криптовалютах, як це роблю я, моя команда і також дуже велика кількість моїх учнів, то переходь за посиланням нижче та заповнюй заявку в анкеті перед записом на моє авторське навчання по крипті. Ну а ми продовжуємо. Здається, що хайп мемкоїнів на Solana наближається до кінця. Зараз трейдери більше звертають увагу на мемні монети на Base, Layer два мережі від біржі Coinbase. Сезон мемкоїнів у самому розпалі. На початку березня капіталізація сектора вже перевищила позначку у сорок мільярдів доларів. Ну а аналітики Bloomberg вважають, що сезон мемних монет тільки розпочинається. Заробити на хвилі хайпу – це мрія абсолютно кожного криптана. Як це зробити і чому краще переходити з Solana на Base, розповіли досвідчені аналітики Rekt Fencer та Xremlin в себе в Твіттері. Отже, для старту, що відбувається з мережою Solana? В цьому році блокчейн Solana разом з його власником криптовалютою Solana показують блискучі результати. Альткоін виріс більше ніж на сто відсотків та на момент запису відео перевищив позначку у двісті доларів, що стало максимумом з листопада дві тисячі двадцять першого року. Однією з головних причин, яка сприяла такому росту, це інтерес криптанів у мемкоїнів на Solana. Адже багато трейдерів використовують їх, щоб легко та швидко заробити. Наприклад, наприкінці грудня криптотрейдер заробив майже півтора мільйона доларів на мемкоїні дабл ю ай еф, запущеному на Solana. А через місяць інший трейдер вже втратив сім і сім мільйонів на тій же монеті. Незважаючи на стабільність, популярність дабл ю ай еф останнім часом тільки зростає. І навіть сам Ілон Маск запампив монету, хоч і не спеціально. Протягом березня на базі мережі з'явилося ще чимало мемних монет, які також швидко завоювали популярність. Найбільш помітних з них це Book of Meme або BOME, ціна якого піднялася в двадцять разів за три години, а також Slerf, який оброс скандалами вже на старті. Проте не все так гладко, як здається. Аналітики останнім часом почали говорити, що криптовалюти, а саме мемні монетки на базі Solana, починають угасати. Мова йде про зниження інституційного інтересу до криптовалюти Solana, що може поставити під загрозу ралі альткоїна. У зв'язку з цим багато трейдерів та інвесторів починають дивитися в бік альтернатив, одна з якої якраз таки є Base. Отже, чому саме Base? Популярний у криптоспільноті аналітик Rekt Fencer двадцять першого березня розповів у своєму твіттер-аккаунті, що заробив понад одного мільйона доларів на мемкоїнах в мережі Solana. І тепер він переходить на Base та закликає трейдерів слідкувати його прикладу. Його точку зору підтримав інший аналітик під ніком Xremlin, Він відзначив, що сезон мемкоїнів на Solana закінчується, а от сезон мережі Base навпаки тільки починається. У треді Xremlin розмірковує про те, що трейдери, які встигли вчасно реагувати на тренд, заробили на мемкоїнах Solana тисячі або навіть мільйони доларів. Проте ця можливість вже закривається, вважає аналітик. І зараз ринковий фокус зсувається на мемні токени Base. І потенційно ми можемо побачити таке саме божевільне раллі. Свою ідею Xremlin підкріплює тим фактом, що криптобіржа Coinbase незабаром запустить новий продукт, який дозволить більше ніж ста мільйонам користувачів торгувати на Base без необхідності вводити початкові фрази або приватні ключі. За його думкою, такий крок ще більше підпалить ажіотаж. Rekt Fencer, в свою чергу, підкреслює невикористаний потенціал токенів Base, який може принести високий прибуток. Він радить трейдерам перестати ігнорувати мемкоїни та почати здобувати вигоду з цього тренду. Торгівля мемкоїнами – це найпростіший спосіб заробити свій перший мільйон доларів, написав аналітик в себе в Твіттері. Ну і також він склав цікавий список мемкоїнів на Base, до яких треба звернути увагу. Перший – це криптовалюта Normie з ціною входу від восьми центів до дванадцяти центів. Потім криптовалюта DogInma з ціною входу нуль крапка нуль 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 сім до нуль крапка нуль нуль один долару. Потім криптовалюта Briun з ціною входу від нуль крапка нуль шістнадцять центів до нуль крапка нуль двадцять три. Потім йде криптовалюта Blue з ціною входу від дванадцяти до п'ятнадцяти доларів. Потім криптовалюта бі пі ес з ціною входу від нуль крапка нуль нуль тридцять чотири доларів до нуль крапка нуль нуль п'ятдесят сім доларів. Ну і остання криптовалюта – це Bread з ціною входу від нуль крапка нуль два доларів до нуль крапка нуль тридцять шість доларів. Але я вас дуже прошу розуміти один момент, що торгівля мемкоїнами може бути в перспективі дуже прибуткове заняття, але з іншого боку воно дуже ризиковане. Справа в високій волатильності таких активів, які можуть злетіти або розпастися за декілька хвилин. Ну і у зв'язку з цим аналітики поділилися списком правил, яких треба притримуватися для безпечної торгівлі мемкоїнами. Rekt Fencer закликає кожного трейдера або інвестора провести власне дослідження перед тим, як вкласти гроші в будь-який актив. Ну і ось кроки, які він радить вживати. Перше – це скласти список мемкоїнів, які вам подобаються, і відстежувати рухи цін монет. Зробити це буде простіше, якщо почати слідкувати за криптоінфлюенсерами в Twitter. Так ви будете в курсі актуальних настроїв навколо обраного проєкту. Друге – це моніторити популярний DEX, наприклад, DEX Tools і DEX Screener. Це допоможе аналізувати обрані вами мемкоїни в режимі реального часу.
Третє – це проаналізувати ком'юніті обраних мемкоїнів. Для цього знадобиться вивчити соцмережі проєкту, наприклад, Twitter, Telegram і Discord. Так ви зможете оцінити популярність токена, а також залученість і очікування спільноти. Наступний крок – це використовувати ботів для трейдингу. Штучний інтелект, інструменти для криптоторгівлі можуть допомогти стати раннім інвестором у перспективних проєктах і закупити мемкоїни за вигідною ціною. Однак використовування таких інструментів потребує обережності та досвіду. Ну і останній крок – це незважаючи на всі потенційні вигоди, Ксремлін радить інвесторам ставитися до мемкоїнів з великою обережністю і враховувати всі ризики, пов'язані з інвестуванням в них. Інвестиції в мемкоїни – це великий ризик. Ставте лише те, що може собі дозволити втратити. Проєкти можуть провалитися, повільно розвиватися або раптово впасти на п'ятдесят, сімдесят або навіть дев'яносто відсотків, коли хайп навколо них починає стихати. Такі дії вам рекомендує дослухатися аналітик. Ну і я з ним абсолютно згодна.